Служба безпеки викрила нових підпалювачів, які за завданням РФ діяли на Черкащині. Наймолодшому з фігурантів виповнилося лише 12 років, а найстаршому – 16.
Всі вони потрапили в поле зору представників Російської Федерації під час пошуку легких грошей на телеграм-каналах. Після втягування неповнолітніх до злочинної діяльності окупанти націлили їх на знищення об'єктів Укрзалізниці. Для початку російські куратори перевіряли своїх поплічників на готовність до вчинення терактів і диверсій та доручили їм нанесення провокативних графіті на стіни будівель. Після виконання так званих тестових завдань фігуранти підпалили релейні шафи і згодом отримали нові інструкції від РФ, а саме виготовити саморобний вибуховий пристрій для можливих наступних терактів. Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.
За матеріалами справи на Черкащині викрито шістьох неповнолітніх підпалювачів, які навчалися в одній зі шкіл Сміли. Нагадаємо, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБешника». QR-код на ваших екранах, посилання під описом до відео.